Ось такий апетитний, запашний, неймовірно смачний швабський пиріг з цибулею і беконом ми сьогодні з вами будемо готувати. Добрий день! Ви на YouTube-каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати швабський пиріг з беконом та цибулею. Якщо ви любите тішити своїх домочадців смачними пирогами, кішами, запіканками, тоді цей рецепт для вас. Ну що, поїхали? Для приготування пирога нам потрібні наступні інгредієнти: яйця, бекон, цибуля, сіль, перець, мускатний горіх, крижана льодяна вода, борошно, вершкове масло та сметана. Спочатку місимо тісто. У миску відправляємо борошно, вершкове масло і ретельно перетираємо в крихту. До речі, масло беремо холодне з холодильника, як і воду, яку будемо вливати, теж крижану. До перетертого в крихту вершкового масла з борошном вбиваємо одне яйце, додаємо сіль і крижану воду. І замішуємо тісто. Тісто за цим рецептом виходить досить еластичне, м'якеньке і дуже швидко замішується. Тепер замотуємо його в харчову плівку і відправляємо до холодильника на 20-30 хвилин. Ось у такому вигляді ми відправляємо тісто до холодильника. Поки наше тісто охолоджується, ми працюємо із начинкою. Для цього пирога нам потрібно досить багато, відносно досить багато цибулі. Ми її нарізаємо напівкільцями і на вершковому маслі відправляємо пасируватись. Я дуже полюбляю цибулю в різних пирогах. Я вже знімала один такий пиріг цибулевий з плавленими сирками, і я вам його скину посилання під цим відео. Спробуйте, дуже смачно виходить і той, і той пиріг. Нарізану напівкільцями цибулю відправляємо смажитись на вершковому маслі на пательні. До розтопленого вершкового масла всипаємо цибулю і смажимо.
Поки смажиться цибуля, ми готуємо наш бекончик. Нарізаємо його ось такими тоненькими полосочками. І як тільки цибуля стане золотистого кольору, відправляємо до неї чуть-чуть підсмажитись і бекон. Бекон готовий, смажимо. До підрум'яненої цибулі, до такого ось золотистого кольору, додаємо бекон, перемішуємо, солимо, перчимо за смаком. Хвилин 5 ще підсмажується бекон і даємо ось ці суміші гарно охолонути. Ось така ароматна, красива вже підсмажена начинка готова. До речі, замість бекона ви можете використовувати і шинку. Мені подобається найбільше ця страва, цей пиріг з беконом саме. Ось таку суміш ми відправляємо охолоджуватись. Начинка охолола. Тепер готуємо вже всю заливку. Вбиваємо яйця, трошечки збиваємо вінчиком. Сюди ж виливаємо сметанку. Ось так. Знову перемішуємо. І вже оцю суміш додаємо охолоджену засмажку. Знову гарно перемішуємо, солимо, перчимо. І я ще додаю мускатний горіх. Він мені дуже подобається. Ось у цьому пирогу. І наша начинка готова. Заливка повністю готова. Тепер дістаємо тісто з холодильника, розкачуємо і формуємо пиріг. Тісто наше охололо. І тепер його розкачуємо, щоб розмістити у форму. До речі, підписуйтесь на мій YouTube канал У тещі Олі. Ставте лайки, коментуйте, включайте дзвіночок, щоб бачити всі мої нові надходження. І не забувайте, будь ласка, про вподобайки. Я за них вам буду дуже вдячна.
Підсипати борошна до тіста не потрібно, воно і так досить гарно розкачується, як бачите. Не зовсім тоненьким треба шаром, так, щоб розмістилося у формочку 26 см у мене діаметру. Дуже гарно розмістилось наше тістечко у форму і виливаємо сюди начинку. Начинки багато, пиріг має бути соковитим і смачним. Розрівняли начинку і відправляємо пиріг у духовку на 180 градусів на 40-50 хвилин, в залежності від вашої духовки. Ну що, пікся наш пиріг 40 хвилин при температурі 180 градусів. Подивіться, який він вийшов красивий, сонячного такого жовтого кольору. Давайте будемо його дегустувати. Я дала йому трошки схолонути, але вже дуже хочеться спробувати, тому до повного остигання не дочекалася. Ось такий шматочок дістали. Подивіться, який він красивий, гарно пропечений і смакує. Ще раз повторюю, найкраще його їсти охолодженим. Але ну вже дуже хочеться посмакувати. Ось взяла такий шматочок і смакую. Дуже смачний. Поєднання підкопченого бекона, цибульки, вершковий смак сметани. Неймовірне поєднання і дуже смачно. Ви були в гостях на YouTube-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували швабський пиріг з цибулею та беконом. Смакуйте на здоров'я і пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!